У світловідбиваючому жилеті на велосипеді вісімдесят другого року випуску в'їжджає в Суми Олександр Каніболоцький з Полтавщини. За останні півтора тижня чоловік у такий спосіб подолав тисячу кілометрів. Проїхав п'ять областей – Полтавську, Черкаську, Київську, Чернігівську та Сумську. Зупинявся, каже, аби перепочити або ж на ночівлю. В середньому ж проїжджав сто тридцять кілометрів на день.
Важко, тому що і сонце, і дороги різні теж, і хороші бувають. Ну, приміром, їхав я із Бучі до Ніжина. Я не думав, що я доїду. Е, сто вісімдесят шість кілометрів. Ну, так попадає, дорога хороша, вітерець у спинку, і воно, е, ну як, хар-, приємно їхати, хорошо, і сили е, відчуваю, що хватить. Ну і оцей з Конотопа до Сум, тут теж періодично, е, полови-, ну, майже половина там хороша дорога, а далі жахи.
Такий велопробіг за останні два роки чоловік влаштовує втретє. Усі зібрані кошти передає на потреби Збройним силам України.
Ну а як? Ну а хто буде допомагати? Зараз такий, такий час, що треба допомагати. Дуже, дуже скрутно нашим хлопцям. Тому ж я і вирішив, хоч що-небудь від себе зробити.
Велоспортом професійно Олександр Каніболоцький ніколи не займався. Це, каже, його хобі.
Просто почав вдома, ну, там невеличкі кружки, проїхав там по природі, один кружок, другий кружок, потім далі, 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 потім об'їздив Зіньківський район, потім Котелевський район, потім Диканський район, Полтаву, з Полтави, і отак почалося, почалося. Велосипедом не можна одним.
Велопробіги в підтримку наших бійців, розповідає чоловік, розпочав з п'ятисот кілометрів восени дві тисячі двадцять другого року. Зібрав тоді дванадцять тисяч гривень.
Купили для сімдесят другої бригади шини. Другий вісімсот п'ятдесят кілометрів я робив, двадцять шість вісімсот. Добавили там на авто для п'ятої штурмової. Ну, а це я виїжджав, я не думав такого результату, як зараз. Просто я не думав, що, що купимо, скільки насобираю, стільки і тоді дивитися вже будемо.
Цього разу чоловік назбирав один мільйон і майже триста тисяч гривень. Розподілятиме, на які потреби воїнів їх витратити по поверненню додому. Фото, зроблені під час веломарафонів, Олександр Каніболоцький розміщує на своїй сторінці у Фейсбуці. Додає й номери рахунків, за якими люди можуть донатити. На питання, чи буде четвертий велопробіг, відповідає.
Мабуть, ні. Мабуть, хватить. Хватить вже. Ну там видно буде. Мені к-, е, к-, я як приїхав вісімсот п'ятдесят, кажуть, їхатиме, кажу, все, в житті не поїду. А потім я їду, м, трошки віддихнув, думаю, та чого я таки не поїду? Може, ще раз поїду. То я їду і думаю, мать ще поїду.
Після нашої зустрічі Олександр Каніболоцький вирушив до Тростянця, а звідти додому, на Полтавщину. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.